Привіт! Усіх вітаю і радо вас бачити на своєму YouTube каналі. Саме я роблю огляди на пісні, саме ті, які будуть боротися у фіналі національного відбору нашої країни за те, щоб представити нашу Україну на пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять п'ять. І наразі ми слухаємо учасників, які будуть виступати під номером десять. Це ДК «Енергетик». Їхня пісня «Сіль» – це український постпанк гурт, який заснований у дві тисячі двадцять другому році. Колектив об'єднав саме таких учасників, як Якова Марного вокал, Всеволода Шутку гітара та Олександра Фола Фолянського бас-гітара. Власне, пісня їхня, да, була уривок такий бас, так, ми з вами слухали її. Насправді мені не дуже подобається такий тип музики, але давайте послухаємо. Такий початок, заворожуючий, так. Прям, блін, ну такі... А мені подобається, це знаєте, чому мені подобається? Це прям ніби чи з якоїсь гри. Прям такий якийсь, ну, вайбовий адреналін виділяється. Цікавий, цікавий початок. Такий гітара, да. Текст, текст дуже файно написаний, так, прям такий крізь сміх та сльози до кінця. Через мовчання, радість, біль, з ніг до маківки, у рубцях, життя не цукор, в цьому сіль. Ну, прям про життя така, да, значить, пісня, про яку варто задуматися. Е, ну, е, мені подобається, що ця пісня однозначно потрапила в десятку, да, тих пісень, серед яких можна, ну, серед яких ми будемо обирати. Але, знову ж таки, це не та пісня, яку б я хотів би бачити, особисто моя думка, так, в е, переможних піснях національного відбору. Поки що рівно йде, тут йде в нас якийсь переход такий, так, е, гітари, так, але знову ж таки дуже буде вузький діапазон слухачів цієї пісні, не широкий, да, і це, тим паче українською мовою, все-таки дуже круто, що українською мовою, так, прописують. Але в Європі мало хто, напевно, зрозуміє це, бо немає тут якихось таких е- слів, да, в пісні, які б запам'ятовувались. Так, ну, е, пісня, значить, достойна фіналу, але, як на мене, це не та пісня, яка е, вартує, да, саме того, щоб представляти нашу країну. Пишуть, я люблю хлопчиків-енергетиків, але циферблат. Ну, все, вітаю Кондратенко з перемогою конкурентів, зважаючи на все, у неї нема. Зрозуміло, що це такий стиль, але цей звук ніби з кабіни туалета вибиває, інколи можна не розібрати навіть деяких слів. Зайняли чуже місце. Ну, вони розіб'ють міф, що постпанку не існує українського, але вони не переможуть. Звучання пам'ятне, але я радий, що про них дізнається більше. Пишуть ні, після всієї тої параші це фірма, чесно, Кири, Крилата, Маша, Хаят, повне розчарування. Пишуть циферблат і ДК Енергетик. У мене навпаки ці три зачепили більше. Так, ну, власне, пишуть не фінал, а пишуть, хто їх фінал взагалі взяв. Е, тому я думаю, що це е, навіть топ п'ять, да, кращих не буде. Чому? Пісня дійсно крута, стильово зроблена, е, але це не на слухача фанатів Євробачення, так? Це не на слухача, не на широку аудиторію, так? Тобто прихильники такого, да, такої музики є, їх достатня кількість, але невелика, так? Тому, власне, за рахунок цього, я думаю, що вона не буде представляти нашу країну. А ви пишіть в коментарях, як ви думаєте, діліться ці, да, своїми думками, я обов'язково прочитаю ваші коментарі. Ставте вподобайку, завжди радий бачити вас на своєму каналі. Всім гарного вечора, па-па!